Знайомтесь, це мій племінник Іван. Тут йому лише один день від народження. Його поява була однією з найяскравіших подій у моєму житті.
Ай.
Манюська.
Фуся юбка маленька. Що, дід?
Хорош, хорош, бабуля, молчи. Эй, не дед, я молодой дед.
Яке манюсеньке таке.
Він з'явився на першому уроці мого 10 класу, та відтоді ми росли з ним разом. Ще з перших років його життя він любив швидкість і завжди радів будь-яким швидким пересуванням, атракціонам або навіть іграм.
А Вова як їде?
На Вова їде.
Помаленьку?
Да.
А ти як хочеш, щоб він їхав?
Быстро.
Бистро, тако, да?
Да. Бум, бум, бум. Давай, давай.
Давай, давай.
Да.
Ти йому так будеш казати, да?
Да.
Тому ще з 10 років він позичав у родичів мопед і катався на ньому пустинними сільськими дорогами. І до 12 років умовив батьків, щоб вони йому придбали легкий мотоцикл. Крім любові до свого двоколісного друга і швидкості, він працював без вихідних і канікул, щодня допомагаючи батькам з господарством. Значит, берет Ваня, насыпает корм. Потом в этот корм натирает хэллоуинской тыквы. Потом всю эту красоту замешивает.
Потом набирает два ведра. Вот так вот. И потом так красиво берет и уносит. И вот так красиво кормит своих домашних любимцев. Ням-ням. Красавцы. Это не тем, что маленькими бегали в прошлый раз там.
Ні, вони ну, ті здорові.
Він знав, що потрібно відпрацьовувати свій подарунок, оскільки він уже цілиться купувати важкий швидкий байк. Звичайно, один у полі не воїн, тому він знайшов багато однолітків схожих інтересів, з якими вони можуть трохи подуріти. І тут ви можете подумати, ну ось, самі винні, купили дитині небезпечну іграшку, на якій на неї можуть чекати лише погані пригоди. Але справа була інакше. На цьому відео Івану залишається лише один день життя. Смерть на нього чекала від мотоцикла, але не від свого і навіть не за кермом. Того вечора він почув рев мотоцикла своєї мрії. Сузукі Бандіт мчав по селу. Нетверезий 16-річний товариш Івана, який позичив цей мотоцикл у свого старшого товариша, вирішив показати молодим хлопцям, що таке швидкість. Він по черзі катав друзів, розганявся до великих швидкостей, близько 200 км на годину, але, на жаль, черга мого племінника була остання. Водій був молодий, недосвідчений, п'яний, і навіть мотоцикл був не його. Він не знав, як їздити саме на цій моделі. І тут Іван востаннє у своєму житті сів на мотоцикл на заднє сидіння. У цьому відео дівчатка в істеричному переляканому сміху проводять їх до останнього шляху. Водій розігнався, не впорався з керуванням і на рівному місці обидва впали, мотоцикл за ними. Відео переривається ще до падіння. Можна тільки здогадуватись, як саме це все сталося, як саме вони летіли і об що вдарялись в польоті. Але Іван помер на місці від численних переломів, зокрема грудної клітки та проколотих ребрами легень та перелома таза. А водій лише отримав забиті місця і нічого не зламав. Їзда на мотоциклі – це дурне казино, де все, що ти можеш виграти, це смерть або важкі травми для себе та оточуючих. Майже кожен мотоцикліст це розуміє, і він готовий померти, розбившись, але в такому юному віці ці думки не завжди знаходять відгук. Я здивований з цих хлопців, які кажуть, що готові розбитися і теж так хочуть. Це егоїстично піти в такий спосіб. Якщо вам не дороге ваше життя, побережіть життя ваших батьків, друзів, знайомих.
Ви на все життя, що залишилось, занурюєте в нескінченне горе всіх, для кого ви були дорогі. Кожен день ваші батьки, друзі та близькі будуть плакати, страждати та з прикрощами у кожному вдиху згадувати той прекрасний час, коли ви були живі. Подумайте про інших, якщо не про себе. Я впевнений, що Ванюша не хотів такої долі. Він не хотів проміняти 5 хвилин адреналіну на своє життя. Він мав надто багато відповідальностей. Його молодшому братику тільки нещодавно зіграли перший день народження. Його молодша восьмирічна сестричка сподівалася на його підтримку, допомогу та захист у такі скрутні часи. Він не встиг побачити, як Україна перемагає у війні і починається довгоочікуваний час розквіту. Він не відчув трепету життя, романтичного кохання, перших іспитів, розлучень, подорожей, самостійності, першої співбесіди, зрілості, досвіду бути батьком та інших можливих пригод та труднощів життя. Він так і не дожив до літа. Він народився 9 жовтня 2008 року. Він загинув 27 травня 2023 року. Мій милий, привітний, веселий, добрий, щирий, великодушний, допомагаючий, чуйний племінник Іване. Без тебе цей світ ніколи не буде колишнім. Ціль цього відео в тому, щоб ви подумали 10 разів перед тим, як сісти на мотоцикл, що за кермо, що пасажиром. Бережіть себе.